А зараз буде рецепт найдовершенішого гречаного хліба, який ви коли-небудь куштували. Отож, для початку беремо двісті тридцять грам води, після чого додаємо сто п'ятнадцять грам пшеничної закваски стовідсоткової вологості. Гарно поєднуємо це все між собою і починаємо додавати борошно. А саме п'ятдесят п'ять гречаного, п'ятдесят п'ять цільнозернового та двісті п'ятнадцять грам пшеничного. Гарно це все поєднуємо між собою і, як зазвичай, залишаємо орієнтовно на тридцять хвилин для автолізу. Поки ми залишили наше тісто на автоліз, починаємо обсмажувати цибулю та білі гриби. І роблю я це на вершковому маслі. До речі, саме похід у ліс на гриби надихнув мене на цей рецепт. Ось і пройшло тридцять хвилин нашого автолізу, і я починаю додавати те, що ми смажили. Також додаю сім грам морської солі та орієнтовно тридцять грам насіння льону. Гарно поєдную між собою, ставлю таймер на три з половиною години і роблю чотири серії складань. У лівому кутку я, як завжди, зазначаю, яка то серія складань. Коротше, тісто в мене вийшло трошки туговатим і не таким, як я собі планувала, і я буду у процесі того, як я роблю складання, своїми руками потрохи додавати туди води. І ви можете спостерігати, як із кожним складанням наше тісто стає все еластичнішим та з ним все зручніше працювати. І ось підійшла черга до четвертого складання. Далі залишаю наше тісто, доки не зазвенить таймер, і починаю робити передформування. Для початку я вибиваю зайве повітря із нашої заготовки і далі формую ось такий хінкаль і починаю підбирати його під себе. Після того, як наша заготовка після передформування постояла двадцять хвилин при кімнатній температурі, час робити основне формування. Після чого перекладаю до заздалегідь підготовленого кошика, залишаю на півтори години при кімнатній температурі і до холодильника. Отож, наша заготовка вже після нічної ферментації і саме час її випікати. Роблю один красивий надріз і скоріше ставлю випікатись. Ну, а далі слухайте самі. А більш детальний рецепт у мене є у профілі під назвою Гречаний. Обов'язково ставте вподобайку та діліться своїми враженнями в коментарях.